Вночі четвертого травня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти здійснили атаку України з північного напрямку, Брянська область, та з півдня, східне узбережжя Азовського моря, за допомогою дронів камікадзе іранського виробництва. Загалом рашисти застосували до двадцяти чотирьох ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», вісімнадцять з яких було знищено у північних, центральних та південних областях нашої країни силами та засобами Сил оборони України з використанням зенітного ракетного озброєння, авіації та мобільних вогневих груп у зонах відповідальності повітряних командувань «Центр» та «Південь» Збройних сил України.
On May fourth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine downed eighteen Iranian-made attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type, from twenty-four ones were launched, were used by Russian Nazis to attack Ukraine from the north and south directions.